Роки балачок і стоси переписаних проєктів. Транспортна реформа в Черкасах далі паперових планів поки що не зайшла, а перевізники вже хапаються за голови. Бо чиновники планують додати нові міські маршрути, які перекриватимуть старі. Марія Гаврилян докладніше.
По-разному буває. І 6, і 7.
Так починається кожен робочий ранок Михайла Степановича. Кермо автобусів чоловік крутить уже 40 років. Про транспортні реформи, говорить, щось краєм вуха чув.
А зараз, виходить, кожен хоче, як сказати, побільше урвати. Це неправильно, я вважаю. Неправильно взагалі, навіть за кордоном такого немає.
Проблеми галузі громадського транспорту, говорить водій, у Черкасах чимало. Своє вирішення пропонувала у свій час команда вже колишнього міського голови.
Яка розраховувала, скажімо, на роботу 300 автобусів, день дозволило розв'язати.
Транспортну реформу Сергій Одарич планував масштабну. Зберігши зручності для пасажирів, хотів зменшити кількість транспорту на вулицях міста.
Всього цього можна досягнути через єдиний механізм, достатньо простий механізм створення єдиного проїзного квитка. В результаті це дозволить якби людині не відчувати зайвих незручностей, а з іншого боку розвантажить наші вулиці, розвантажить наші зупинки і таке інше.
Транспортна реформа Одарича передбачала, що містом курсуватимуть автобуси більшої місткості, а задля покращення екології у пріоритеті будуть тролейбуси. Ідеї екс-мера розділяли не всі перевізники. Не догодила їм і нова влада. Тепер у мерії планують навпаки збільшити кількість автобусів у місті, щонайменше на 30 одиниць. Проїзд, обіцяють, не подорожчає.
Часткове дублювання цього уникнути неможливо, тому що, наприклад, вулиця Чорновола із митницею у нас ніяк не зв'язана. Але пустити, не наклавши на інші маршрути, неможливо. Перевізники завжди будуть проти відкриття нового маршруту, тому що це конкуренція, це буде менше в них пасажира.
Транспортне управління мерії перевізники нині закидують численними скаргами, проте на камеру озвучити свої претензії до реформи жоден не погодився. А Михайлу Степановичу думати про чвари на горі немає коли. І з дня у день йому доводиться все пильніше дивитися під колеса. З чого потрібно починати транспортну реформу у Черкасах? Чого не вистачає місту? З чого треба почати? Бо робота, я так розумію, дорога.
Дороги. Дороги. Дороги страшні.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.